Багато хто мене хейтять, пишуть, що я дилетант, що я нічого не вмію, то що я варю е, електродом. От. Зараз я хочу вам е, провести такий ось експеримент, показати, який шов міцніший. Ось вибирав фасочки однакові. У нас е, пруток кругляк восьмерочка, що цей, що цей. Відрізочки однакові. Зараз я буду їх зварю. Одну полуавтоматом, іншу електродом. Ось так ось заварили. Ось тут у нас це у нас ручною сваркою шлачок видно. От, ми його позначимо отак от білим маркером з торця, що це у нас буде електрод. От, тепер для достовірності експерименту ми зараз це все в ноль зачистимо і будемо пробувати ламати. Ось так ось під нуль зачистили. І тепер в тіски ставимо це все діло. Так, ну і ось починаємо ламати. Ось у нас справа получается, вернее, зліва від вас получается ось біленький, це у нас з електродом. А цей у нас получается полуавтоматом. Надіваємо трубочку двадцяту. У нас шви на одинаковому, на одинаковій висоті знаходяться, тобто умови абсолютно однакові для заготовок. Так. А, це я сильно, сильно високо взявся, що я низько опустився. Так, от давай. Так. Опа. Так, що ми бачимо? Бачимо, що почалась тріщина. Ось бачите, лівий, той, що полуавтомат, правий, той, що електрод, ще цілий. Так, продовжуємо далі. В другу сторону тепер. Раз, щось у нас оторвалось. І що у нас оторвалось? Естественно, полуавтомат. Ось бачите, біленький торець, це у нас електрод. От. Я предпочитаю електрод. Ну, не везде, но в основному. Того, що часто варю конструкції, ну, в основному двері, де все щищається на ноль. І е, в будь-якому случае приходиться рихтувати конструкції. Рихтуєш, потім відламується. От. І поэтому отак от.